Друзі, я рада вас вітати знов. З попереднього разу ми обрали ім'я переможця Паладєва Анна. Я вас вітаю! В цьому відео так само ми будемо розігрувати дуже цікавий набір, як мені здалося. А саме, я розіграю ті матеріали, якими ми, в принципі, і працюємо. З різних торгівельних марок. Я взяла топ торгівельної марки Валерії, рідкий полігель з шимером, до речі, нова колекція Shine Color. Ось такі блискітки Shine Color і ось такий крем-гель торгівельної марки Joya. Ось цей набір ми розіграємо так само серед тих, хто нижче буде в описі коментувати це відео. І, до речі, про саме відео. Я зрозуміла, що вам потрібні, ну, по-перше, френч з молдами в верхній формі, і ми це з вами зробимо. Обов'язково, я вам обіцяю. Я також вам обіцяю розібрати різні версії верхніх форм, чим вони відрізняються. Але сьогодні ми з вами будемо працювати за допомогою гелю, піднімати клюючий ніготь. В нас буде корекція. І я сподіваюся, що цей безкоштовний відеоурок так само вам знадобиться. Нижче коментуємо, дивимося до кінця, підтримуємо україномовний контент та не забуваємо підписуватися на наш канал. Всім буду безмежно вдячна.
Починаємо ми з того, що робимо попередній огляд, бачимо, що є в нас відшарування досить значні. Ну і також бачимо тріщину. За рахунок чого вона відбулася? За рахунок того, що ніготь досить непогано клює, ми його з-під низу не прибрали, його потрібно прибирати обов'язково, ну і, звісно, піднімати саму архітектуру. Починаємо все з, зі зняття старого матеріалу. Знімаємо фрезою Т В С зеленим прапорцем. Працюємо від двадцяти п'яти тисяч обертів до тридцяти п'яти, в принципі, можна брати одразу і тридцять тисяч, якщо ви вже працюючий майстер. Єдине, що потрібно розуміти, не повинно бути гаряче, не повинно бути боляче, тому потрібно домовитися одразу з клієнтом, якщо тобі боляче, ти мені одразу маякуй. На одному місці ми не йдемо, ми постійно рухаємося, і в нас йде така робота. От ми зараз побачили ось це відшарування. Нам потрібно зайти за нього та прибрати повністю цю кишеню. Прибрати, заступивши за це відшарування. Якщо ми будемо йти по самому відшаруванню, то в цьому випадку ми будемо ризикувати пропиляти натуральний ніготь, тому не раджу це робити.
Коли ми з вами допрацювали вже зі зняттям старого матеріалу, відшарування ми прибрали, в нас є поодинокі місця, де в нас залишився матеріал. Тепер ми беремо пилочку двісті сорок грит та рухами в одну сторону, з одного, з однієї сторони підготовуємо натуральний ніготь, з іншої сторони ми ще і прибираємо частину штучного матеріалу. В нашому випадку ми проходимося і по е, вільному краю, бо в нас там теж були відшарування. Там, де були відшарування, знову ж таки, потрібно пройтися. Після того, як ми з вами пройшлись пилочкою, нашою задачею буде прибрати пил, очистити нігтьову пластину за допомогою Nail Prep. Я нагадаю, що Nail Prep – це є знежирювач. Також дана рідина нам допомагає надати антибактеріальну дію і прибираємо вологу. Вологу ми прибираємо десь приблизно на двадцять хвилин. Якщо наші долоні досить, досить вологі, то в цьому випадку час дії Nail Prep скорочується до п'яти хвилин, тоді ми працюємо по одному нігтю. Після Nail Prep ми нанесли безкислотний праймер, вжимаючим рухом, пензликом для гелю ми наносимо базовий гель. Базовий гель – це може бути base gel, це може бути бондер-гель або скотч-база. Але, будь ласка, не рабер-база. Полімеризуємо в лампі одну хвилину і після цього ми беремо гель-желе. За допомогою гелю-желе ми можемо добудувати ту стінку, якої в нас, ну, на зараз недостатньо її або її немає, коли ніготь досить викривлений. Полімеризуємо в лампі одну хвилину. Зверніть, будь ласка, увагу, що гелем желе ми працювали в два кроки, потім ми сполімеризували повністю одну хвилину, і після цього ми робимо ефект мокрої підлоги і розподіляючим рухом наносимо гель. Гель ми наносимо таким досить слизьким рухом, і вже після того, як повністю відбудували цю конструкцію на нігтьовій пластині, нашою задачею буде сполімеризувати гель в лампі. Також одну хвилину. Після прибираємо липкий дисперсійний шар і робимо опил. Опил ми проробляємо або пилочкою двісті сорок грит, або пилочкою сто вісімдесят грит. Більше я не раджу вам брати, бо в цьому немає потреби. Цей гель, це, до речі, торгівельна марка ем джі Nails у нас в роботі була, достатньо непогано в опилі себе поводить. Після того, як ми опилили повністю по поверхні ніготь, нашою задачею буде пройтися по самому торцю. Навіщо нам це потрібно? Ну, по-перше, нам потрібно відкрити саме товщину моделюючого шару, для того, щоб провести опил з середини нігтя. І навіть коли клієнту не потрібно прибирати довжину, ми все одно проходимося по торцю. Ну і також ми проходимося по формі, робимо опил по формі, і після цього ми ще раз додатково проходимося вже по нігтю, прибираючи десь ті кути, які, наприклад, ми зараз побачили, вони утворилися, і ми їх бачимо на торці. Бо коли ти відкриваєш саме товщину, десь вилазять ті саме косяки, які, як правило, потрібно доробити. Після цього ще раз пройшлися по а, саме формі і беремо всю ту саму фрезу Т В С з зеленим прапорцем, якою ми прибирали по поверхні матеріал. Проходимося її і прибираємо, зверніть увагу, натуральний ніготь. Виводимо його наче в нулик. І тут, звісно, є категорія тих майстрів, які в мене запитають, а що мені робити, коли клієнт каже, я не хочу, щоб ви мені прибирали мій натуральний ніготь. Я б взяла аркуш паперу та пояснила клієнтові, на що я це роблю. І в мене буде ще одне запитання до цього клієнта. А коли ви приходите до, ну, скажімо, стоматолога, ви теж вказуєте йому, яким матеріалом йому працювати. І тут, мені здається, все зрозуміло. До речі, фрезою Т В С один два один, це її конфігурація, з будь-яким прапорцем можна взяти, в даному випадку це був червоний прапорець, ми ще зрівняли цю товщину. Після цього ми прибираємо пил, проходимося нейл-препом і вкриваємо гель-лаком, це, до речі, торгівельна марка MyNail, гель-лак під номером дев'ять, вкриваємо повністю таким нюдовим кольором і після вкриваємо топом. Все, ніготь готовий. Як вам даний майстер-клас, напишіть нижче, наскільки вам він був корисний.